Тільки зернят. Трошки вгору. І трошки правіше, да. Можна?
Telemetry recovered.
Ніби є. Є маршрут.
Дві дороги. Чудово.
Вигін, передвиг.
Да, ось я бачу.
Лагнуло відео. Зараз ми здійснюємо політ на південний схід в сторону Бахмуту. Там буде відбуватися розвідувальна робота у нашому виконанні. У разі виявлення цікавих цілей наші гармаші виконуватимуть вогневу роботу по ураженню цих цілей. А ми будемо давати їм картинку для того, щоб вони могли коригувати свою стрільбу, відповідно робити її ефективніше. Є скріни конкретно в тому місці, про яке ти кажеш.
Угу, зараз, добре, дякую.
Наразі ми літаємо щодня, повністю використовуємо весь ресурс, який у нас є. І до початку контрнаступу у нас була доволі висока інтенсивність роботи, тому особисто для нашого екіпажу нічого не змінилося. Ми продовжуємо працювати щодня.
Бачиш, ми вже без стрільби їх знищуємо. Так.
Якщо ми підтверджуємо наявність техніки, ми передаємо це в пункт управління артилерійського вогню, і вони приймають рішення, чи готові вони і чи є у них технічні засоби уражати цю техніку наразі.
Що 99.
Якщо є, то ми почнемо коригування вогню.
Да, це Бахмут.
Це достатньо.
Зараз ми виявили потенційно цікаву для колег по напрямку ціль. Це танк. Ціль рухома, уразити її артилерійським вогнем <clears throat> буде досить важко, оскільки танк може просто покинути цю позицію. Зараз ми будемо зв'язуватися з нашими колегами з спецпідрозділу і просити їх, щоб вони запустили по цьому танку FPV-дрон з кумулятивним зарядом.
І що треба?
Даша.
Вліво?
Да. Нам подобається тактика, що так.
А потім компас.